Привіт! В цьому відео хочу відповісти окремо на таке питаннячко, як, яка психосоматика коронавірусу. Значить, коронавірус. По-перше, ним хворіли з абсолютно різних причин. І хочу вам розповісти от взагалі всі-всі-всі, які бувають, а ви собі там спробуєте співставити і подивитися, що там, наприклад, відповідало, якщо ви хворіли, от саме вашій причині, так? Ну і найперше, саме таке популярне і саме поширене, це навіювання. Навіювання, яке до нас йшло з телебачень, з різних-різних там статей, буцімто наукових і так далі, про те, що коронавірус дуже заразний. Ви при зустрічі з кимось, хто хворіє, ви також можете захворіти, хтось там чихнув біля вас, ви можете захворіти, там взагалі доходило до того, що можете до чогось торкнутися і також захворіти і так далі. Да? Тобто розповідалися різні-різні такі шляхи передачі цього вірусу і розповідалося, наскільки сильно він там буцімто заразний. Достатньо мати чітку віру в те, що це дійсно так, і при контакті з людиною, яка захворіла, так, і ви там пізніше, пізніше взнаєте, що от ви контактували, наприклад, вчора з людиною, а сьогодні вона вже захворівша, просто вона вчора ще того не знала. І цього іноді достатньо, щоб також е, захворіти. Так, якщо ж от оці от всі навіювання, це не про вас, ви в це не вірили, ви там вірите в себе, в силу імунітету і так далі, то є ще одне таке питання, що, по-перше, в залежності від того, який симптом був перший, коли ви захворіли, можна ще розібрати, що було напередодні. Тобто, ми коли маємо якусь, якийсь конфлікт, чи, чи що там було напередодні, да, в залежності від того, який зміст конфлікту, залежить, як наше тіло відреагує в подальшому, да, який симптом у нас вилізе. А коли ми йдемо здавати аналізи, і в нас там показує коронавірус чи якийсь інший вірус, там, який там О Р З чи там до групи грипу там належить, та, то то не має значення, яка там пише бактерія. Суть то яка? Симптом і що було напередодні, так? Ну, так як коронавірус такий самий так, вірус, який належить до групи О Р З, ну, за, навколо нього занадто багато шуму зробили, е, то він не відрізняється нічим від всіх інших вірусів. Отож, е, якщо напередодні е, У вас там якась стала ситуація, да? Потім ви захворіли, відчуваєте, що о, спочатку горло болить. Угу. Відмотуємо, що у вас було напередодні, та? Певно, ви десь там не мали змогу висказатись. Або а, там була якась конфлікта, конфліктна ситуація, а, це м, якась суперечка, щось, щось з виясненням відносин, і ви не змогли повністю висказати все, що у вас там було в голові, чи от що там у вас було наболівше, ну там з різних причин. Не могла, е, не той час, щоб не образити там і так далі. Та головне сама суть. Я цього не висказала до кінця. Або, ну, взагалі, О Р З ми хворіємо тоді, коли в нас є якась суперечка напередодні. Тобто щось відбулося, людина, наприклад, розчарована, вона розраховувала на щось, ну, на інший результат, та? Люди між собою трошки посперечалися або е, вирішили не сперечатися. От, тобто, да, мені це не сподобалось, но я буду хорошенька дівчинка, або, той, або я буду хорошенький мальчик, я не буду влазити в цю суперечку, я промовчу. Тобто от залишаємо при собі ці слова і якби маємо симптоматику, буквально там в цей день чи на наступний вже є. А, коли ми маємо запалення легень, а, так як часто коронавірус – це про запалення легень, так? Дивіться, коли є запалення легень, це є страх е, смерті, насправді. І е, будемо дивитися правді в очі, в нас настільки рознесли всю цю історію з коронавірусом, що люди деякі, коли взнавали, що вони або контактували з хворим, або що в них там діагноз коронавірус, їх хапав такий страх за своє життя і за те, що там з ними далі буде, що в людини розвивалося запалення легень, по правду. А це, це коли от то, що стосується новини, того, наскільки це все роздули. Якщо брати людину, яка, наприклад, не, не включалась в всю цю маніпуляцію, то мова йде також про страх смерті. Але тут ми вже дивимося в залежності від того, там, якщо це двохстороння, двохстороннє запалення, то це страх смерті особисто моєї, ну, тобто тієї людини, яка захворіла, або це не страх смерті, а просто дуже-дуже сильний страх. Такий страх, що аж прям, знаєте, як коли дихання аж прям ем, перепирає так страшно. А, якщо це мова йде про правостороннє запалення легень, і людина при цьому правша, то тоді мова йде про те, що десь людина злякалася за свого партнера напередодні хвороби. Якщо це лівостороннє запалення легень і людина правша, то десь злякались напередодні за діти або батьки, тобто, можливо, друзі, да, але тобто не партнерська сторона, не за партнера злякались. Запалення легень – це вже як розрішувальна стадія, тобто злякати злякались, потім побачили, що все окей, і якби і все відпускається. До речі, от як одна з таких історій тогорішніх, з яким, з моєї практики, да, особистої, коли дівчина мала запалення легень, напередодні в неї закипів котел, яким опалюють будинок, в неї не було вдома чоловіка, вона була сама, і вона з цим котлом не знала, що робити, вона дуже злякалася, що він зірветься, вдома діти. І якби вона там по телефону, здається, на зв'язку з чоловіком владнала все це, і коли ситуація розрішилась, тобто все, небезпека минула, от тоді, власне, проявилися симптоми. Тобто тоді, коли все, небезпека минула, можна розслабитись, розслабляємося, і тоді е- проявляється таке, як запалення легень. Але тут ще теж, знаєте, як е- якщо брати от саме коронавірус, то додатково він ще виникав в тих історіях, коли, от, дивіться, коли був локдаун, да, позакривали сім'ї от там ізольовано, ті сидять окремо, ті окремо, і змоги зустрітися немає. Там, хто там застряг за кордоном і не міг там зустрітися зі своїми рідними в інших країнах, хтось там був дуже переляканий, сидів і вірив, що я там вийду на вулицю, захворію, ще там, ще там щось. Та? Тобто люди е, якось були обмежені в спілкуванні. І в той момент, коли вже зустрітися вийшло, ви вже всі зустрілися разом, ніби коли ви вже, скажімо так, з'єдналися, з'єдналася сім'я, в той момент настає як розрішувальна фаза тієї от розлуки, яка була. І як розрішувальна фаза це абсолютно може бути коронавірус. От так як, наприклад, взяти особисто мене, то виходить, я всю цю фієрію, е, якби <laughs> важко було повірити, та? По-друге, е, я знаю, що віруси не передаються, в принципі, мені взагалі таке не страшно. Е, потім е, те, що там хтось біля мене хворів, Мені також не було страшно, але я, наприклад, їхала на навчання і знала точно, що моє життя зміниться кардинально після того навчання. Яким воно буде, я не знаю, але вже таким, як було, воно вже сто процентів не буде. І я настільки сильно боялася, що тоді, коли я там поїхала на навчання, побачила, що все окей, навчання мені заходить, я справляюсь, виходжу, я не сама тупа в групі, що там ще. І мене е, відпустило, настала розрішувальна фаза, і в мене е, також було двостороннє запалення легень. Я боялася за от своє, за себе, за свою зміну життя, яка сто процентів настане внаслідок е, такого потужного навчання. Е, ось так от. Тобто ми не були розділені сім'єю. У мене в сім'ї, в принципі, якщо брати мою, мою близьку родину, то ми ніхто такого не боявся. І навіть тоді, коли я захворіла, моя мама там до мене приходила, мене провідувала, і мама від мене абсолютно не заразилась, знаючи, що це не передається. Тобто, так як я своїй мамі це говорю, що це не передається, вона мені довіряє на сто відсотків, не новинам, а мені, і якби вона від цього не захворіла, контактуючи зі мною щоденно. Тому, якби, е, з коронавірусом ось така от історія. Проаналізуйте, яка ситуація була саме у вас е, напередодні того, коли ви захворіли.